Сьогодні, поки людина їхала десь тролейбусом, спускалась сюди до нас на зустріч, до неї муза у віконце залетіла і оце її осінило. От зараз зачитаємо, дуже цікаво вийшло. Прошу.
Цікаво вийшло, бо я тут написала всю правду, і поки з Підгороднього доїхала, написалось. Посадила я город, посіяла квіти, побілю ще гарно хату і буду радіти. На зло усім ворогам, що брехню льють люто, відчай не пущу у душу, подолаю скруту, хай не тішаться до часу, вражини прокляті, з качалкою, а піду землю захищати. Не віддам їй нікому, знову на поталу, бо немало вона лиха за віки зазнала. Хто я є на цій землі? Жінка, українка, берегиня всього роду, не якась чужинка, ворог підлий і жорстокий, а правда за нами. Єднаймося, Бог у поміч на бій з ворогами.
Дякуємо.